Всім привіт, всім доброго здоров'я, слава нації, слава З С У. Закінчився сезон, і більшість пасічників вже давно відкачали мед, і настав такий час, коли потрібно підготувати бджолосім'ї в зиму. Деякі сім'ї потрібно загодувати в зиму або простимулювати, щоб матка ще червила. Ну, ми розкажемо і покажемо на нашому прикладі, як ми це робимо і чим ми робимо. Справа в тім, що виникають такі моменти при загодівлі, може бути нападка, тобто чужі бджоли або навіть свої бджоли нападати на бджолосім'ї, особливо коли різко закінчується взяток. Ну і в нашому випадку різко закінчився взяток і почалася ніби така проблема. Бджоли почали нападати на бджолосім'ї. Як ви пам'ятаєте, у роликах за минулі роки, як ви бачили, у мене в даний час, це є кінець вересня, ніколи літники не були закриті. Ну, були, прикривалися, це максимум наполовину. На даний час, як ви бачите, літники закриті, от є вихід тільки на одну або на дві бджілки. І бджола нервується, ходить по літниках, і я так бачу, що можуть бджоли нападати на бджолосім'ї. І якщо ми використаємо для загодівлі або для стимуляції матки для червління сироп чи медову ситу, або навіть розпечатаємо рамочку, медову рамочку розпечатаємо і поставимо за заставну, піде запах і буде біда на пасіці. Почнеться нападка з одної сім'ї, перейде на другу, на іншу і почнеться на пасіці бардак, і можемо втратити деякі сім'ї. Щоб цього не було, ми використовуємо канді. Як показала практика, багато бджолярів вже використовують для загодівлі канді. Не сироп, не медову ситу, а звичайний канді. Прекрасно бджоли загодовуються в зиму і прекрасно бджоли стимулюються. Тобто стимулюється матка для червління, як це потрібно. Значить, в нашому випадку, чому ми хочемо простимулювати бджолосім'ї і матку для того, щоб матка червила? Як ви знаєте, це є матковідна пасіка, і тут бджолині родини просідають. В кожному такому вулику є донор і вихователька, тобто дві сім'ї, донор і вихователька. Вихователька просідає через те, тому що вона весь сезон безматочна. Ну а донор просідає, просідає через те, що ми кожен раз при новій прививці забираємо звідти або одну рамочку, або дві рамочки із розплодом і підсилюємо виховательку. Через це нам потрібно зараз простимулювати хоча б на тиждень, на два маточку, щоб вона ще сіяла.
Значить, для цього ми, як я вже казав, використаємо канді. Але канді трошки не таке, як ми раніше показували. Як пам'ятаєте, на початку сезону ми показували, які ми канді виготовляємо, як виготовляємо, які інгредієнти додаємо для нуклеусних вуликів. Все лишилося, ніби, як кажуть, в старому варіанті, тільки ми замінили один інгредієнт, який розщепляє цукрозу на фруктозу і глюкозу. Ви пам'ятаєте, ми використовували для розщеплення цукрози лимонну кислоту і високу температуру. Тобто заварювали сироп при високій температурі, додавали лимонну кислоту і завдяки цьому проходить розщеплення цукрози на глюкозу і фруктозу. Але тут є такий момент, що при високій температурі виділяється у нас оксиметилфурфурол. Це, ну, якщо по великому рахунку взяти отрута, але вона є, е, невелика кількість оксиметилфурфуролу є у кожному організмі. В даному випадку тут виділяється дуже його багато і це негативно впливає на здоров'я бджіл. Ну, так як для нуклеусних вуликів в сезон, коли бджола постійно міняється, народжується нова бджола, це такого ну, ніби пагубного ефекту не дає. Але загодовувати бджіл взиму або зараз стимулювати таким канді я не хочу. Тому я для цього, як для цього, для розщеплення цукрози на глюкозу і фруктозу використовую, використовую інвертазу. Це вже відомий препарат, він є у нас давно на ринку. Отак він виглядає. От. Ензим Біотекс фірма. Отакі бутилці є двісті мілілітрів, це вистачає на двісті кілограмів цукру, тобто на чотири мішка цукру. Як зробити цей сироп? Можна зайти туди на сайт і подивитися. Виготовляється сироп уже при низьких температурах, при п'ятдесят градусів додаєте цю речовину, тобто інвертазу, і інвертується вже цукроза у глюкозу і фруктозу. Чому я раніше не показував цей препарат? А тільки через те, що ви знаєте, я показую те, що я використовую в себе на пасіці. І якщо воно не пройшло тестування, я його показувати не буду, тому що не знаю, як себе поведе. От, для прикладу, взяв канді, то що в мене залишилося від кліточок. Це, що я набиваю кліточки для пересилки маток. Правда, це ніби канді тугіше. Зараз ми робимо рідше для загодівлі. Але ось так виглядає. Воно не кристалізувалося, тобто не скам'яніло, воно пластичне, гарне. Ну і через то я зараз можу з вами поділитися цим. Якщо воно добре працює, значить потрібно ділитися.
Значить, як ви бачите, от приніс зараз, і вже бджоли тут крутяться, шукають що щось, як кажуть, укусити, тому що взятку немає. Так що будьте обережні на пасіках, якщо використовуєте підгодівлю, скорочуйте літники на одну-дві бджілки, не роз-, не розливайте по пасіці сироп, щоб не було запаху, щоб не було нападки, тому що вже є дзвіночки, де сильно пасіки бджоли побили. І так, ми розказали, як ми робимо канді, тобто ті самі інгредієнти, передивіться е, ролик, не пам'ятаю, ми літом показували ролик. Як робиться сироп, як ми робимо сироп, точніше, як ми замішуємо, що ми додаємо. Тобто багато там інгредієнтів немає, там е, мед, цукор і трошки, трошки олії і трошки води. Все, на тому закінчується. Ну і варіант, як їх підгодовувати, ці наші бджоли. Я розкажу, як можна зробити, і покажу, як ми робимо. Значить, зазвичай, щоб підгодувати бджіл канді, ми робимо блінчики і ставимо поверх сім'ї. Саме зручно. У кульочку зробили блінчики плоскенькі, поставили зверху, закрили вулик, запаху немає, бджоли прекрасно беруть і все буде чудово. У нашому випадку ми використовуємо ті самі годівниці, що використовуємо влітку для е, сімей, донору, донор, е, сімей донорів і виховательок, коли е, вирощуємо бджоломатки, і наливаємо туди медову ситу. На даний час ми сюди забиваємо канді. Як бачите, оцей рамковіз використовуємо як для рамок і так само використовуємо для цих годівниць, тому що це той самий розмір. Значить, тут у три поверхи зараз наставлено годівниць. Це якраз поміщається сюди трошки більше, як мішок цукру в загальному. Тобто один замість сюди поміщається, то що ми робимо. І чим зручно, що ми закрили зараз сюди, бджола не залітає, закрито, вивіз на пасіку, раз-раз розкидав і на тому закінчилось. Зараз ми покажемо, як це робимо скоренько. І ще розкажу. А, ще розкажу, були питання у коментарях. А як же ж бджоли попадають сюди, коли зверху плівочка? Ну, зараз я покажу. Підійдемо зараз до любого, давайте з цього вулика із лежака, де у нас вихователька і донор. Як ми робимо? Відкрили вулик, забрали дощечку, взяли годівничку, поставили. Значить, заставна, від заставної ми поставили ось таку. Десь сантиметр так приблизно. Все закрили. Теж будуть питання, як же ж будуть попадати, коли тут заставна е, перекрита буде дощечкою. У мене заставні мають збоку проходи, як бачите, бджілка збоку проходить. Тобто не впритик до стінки, а є прохід бджолам. Бджоли проходять через бік, попадають у годівничку. Тут лишаємо отакий ось зазорчик на один сантиметр.
От бачите, як бджола зараз активується, прилітає, вже хоче щось гризанути. Ми працюємо швиденько, щоб не дати можливості залеті-, залетіти чужим бджолам, ну чи навіть своїм бджолам, тому що і свої бджоли залітають. Поставили, от, закрили і все. Дуже добре, не треба бігати із сиропом, не треба бігати з відрами чи з чим, чи там хтось добре робить, там набирає в кубутейнер і розливає, а все ж, але все ж таки десь капельки падають, запах іде по пасці, і це небезпечно. Ну і звичайно це треба робити тільки під вечір, під ніч, щоб вже бджоли заспокоїлись, не літали. А з канді ми можемо працювати спокійно собі вдень. От давайте я покажу ще на корпусному вулику. Ось корпусний вулик, вже бджоли готові до зими. Згуртував сім'ю, полоски ще стоять. Потім ще заберу дві рамочки вже аж десь в листопаді місяці, і все на тому закінчиться. Але щоб простимулювати маточку або підгодувати бджіл, можна зробити отаким чином. Це те саме. Плівочка накривається, але тут є оці вирізи, і бджілка собі прекрасно туди проходить. Ось таким чином. Швидко, зручно. І ми не боїмося, що може статися якийсь напад бджіл на бджолині сім'ї. А на цьому все. Всім добра і мирного неба.